Привіт усім! Зараз зробимо легке тісто на вареники з чорницею. Також це тісто можна використовувати на пельмені різні з м'ясом. Дуже легке, швидко замішується. Береться, я беру 750 грамів муки, тобто борошна. От, потім добавлю чайну ложку солі. От. Потім я добавлю сюди, розмішаю. Потім додамо сюди один стакан окропу. Отак от додамо один стакан окропу. Швиденько все розмішаємо. Отак от ложкою розмішуємо все швиденько. Потім сюди додамо одне яйце, розіб'ємо одне яйце, теж розмішаємо. А також сюди додамо 3 столові ложки, 3 столові ложки олії. Це борошно додамо і теж добре все замішаємо і замішуємо тісто. Потім розкатаємо на невеликий. Ні, спочатку ми його зробимо з нього тісто, замісимо.
Воно дуже швиденько замішується. От. Потім ми його замотаємо в пакетик і на 20 хвилин залишимо просто полежати в пакетику на деякий час, щоб воно захололо і набрало собі форму. От, ось воно отак от швиденько замішується, дуже легко, без проблем. Вимішується отак от легко дуже замішується. Без проблем. Спочатку ложкою, потім рукою вимішуємо. Потім беремо невеличкий шматочок тіста через 20 хвилин, поки воно у нас побуло, і розкатуємо поступово. Можемо перевернути декілька разів, змастити наш стіл борошном і розкатати в тонкий пласт наше тісто. От, потім отакою кружкою зробити такі кружальця. От, викласти туди ягоди, от, ну або якусь улюблену вашу начинку, і потім зліпити пельмені або вареники. Отак от викладемо на наше тісто начинку з чорниці, додамо цукор і потім зліпимо наші пельмешки. В пароварці варимо 15 хвилин з накритою кришкою. І такі смачні вареники з чорницею у нас вийшли. Можна їх ще додати масло. От, і також цукор посипати. І вийде дуже смачно. Зі сметанкою саме те. Усім смачного, хто зараз їсть. Дякую за лайки, коменти, підписку. До зустрічі, пока-пока!